Тут робилося все, щоб завалити нашу комунікацію зі Штатами і щоб не відбулося жодної допомоги. Штати не хочуть бачити пані, послом пані Маркарову. Її замінили? Ні. Штати з двадцятого року не хочуть бачити Єрмака. Його замінили? Навпаки, його пхають без мила всюди, де тільки можна, і кожного разу результат все гірший і гірший. У нас сформована мультипартійна делегація, на чому постійно наголошують республіканці? Ні. У нас є спецуповноважений у справах Америки? Ні. У нас є залучені всі, без винятку, люди, які мають контакти в Штатах особисті і можуть говорити про ті чи інші питання? Ні. Але ми бачимо на, на наростання так званих антиамериканських настроїв, звинувачення Америки у всіх гріхах людства і, е, по суті, зрив переговорного процесу, тому що ми всі розуміли, що зараз вже закінчилася допомога часів Байдена, і рік тому, ну або з моменту обрання Трампа, треба було починати говорити про наступні пакети допомоги для України. І мала бути і аргументація, і ті люди, які можуть донести позиціонування туди, куди треба. Ну, до речі, для мене було дуже цікавим спостерігати, як Трамп говорив з українською журналісткою, в якої чоловік воює на фронті. Ми бачили хамство від нього? Ні. Ми бачили зневагу від нього?
Ні, абсолютно людська розмова.
Ні. Він реально дуже по-людськи говорив і казав, що ми спробуємо допомогти. Нещодавно бачила, якщо я не помиляюся, зустріч Трампа, десь вони перетнулися з військовими. Неофіційна зустріч, просто перетнулися. І була дуже нормальна, спокійна розмова. Тобто в Трампа немає ненависті, зневаги чи якоїсь нехоті до України і українців. Він з ними гарно спілкується. Він погано спілкується з окремими представниками. То, можливо, треба посилати інших людей на переговори, на комунікацію, щоби Трамп хотів з ними говорити. І, я, на жаль, я розумію, що зараз буде чергова хвиля хейтерства, який Трамп поганий, яка Америка не така, як вони нам не дають зброї. Але чи Україна зі свого боку зробила все, офіційна Україна, тому що військові роблять все, тут, тут, тут без варіантів. Але чи офіційна Україна зробила те, що вона мусить зробити? Спокійно донести інформацію до Трампа, спокійно показати реалії, спокійно показати розкладку. Чому ж Порошенко у вісімнадцятому році зумів показати розкладку і по Криму, і по інших питаннях, і отримав допомогу. І